Моє життя попереднє, я б так сказала, яке було в Харкові, воно було про менеджмент. Я мала успішну кар'єру менеджера, на мій погляд. Я працювала в ІТ, я консультувала багато фірм, я виступала на конференціях, я організувала таке менеджмент ком'юніті в Харкові. Потім воно стало менеджмент ком'юніті від Project Management Інституту. Ми там об'єдналися, тобто робили різні класні івенти для менеджерів, навчали, воркшопи і так далі. Багато цікавої роботи, мене це дуже перло, мені дуже подобається працювати з людьми, і все супер. Потім я завагітніла, народила дитину, ковід і так далі. Я все ще працюю в ІТ, все ще працюю менеджером, але був досить сильний вплив того, що сталося під час, коли почалось вторгнення. І в 22-му році багато чого змінилося в мені, тому що війна наклала на мене, просто вибила всі мої опори, я б так сказала, ну, може не всі, але багато. По-перше, я дуже, дуже любила людей, і я сильно в них розчарувалася. Я сильно розчарувалася в людстві, в принципі, в 22-му році. Я була настільки розчарована, <laughs> що мені навіть було важко працювати. Як мінімум, не було такого палкого бажання працювати досить багато, як я це робила. Бо в мене була ідея, що я можу там допомогти людству, зробити ще прекрасніше. Я вірила, що все ж таки там до кожної людини можна знайти підхід, що вони там це роблять, тому що їм чогось не вистачає. Тобто я все це відкинула. Я зрозуміла, що у людини є свій вибір. Ще досить така серйозна штука, яка мене підкосила, це те, що я була сильно вмотивована тим, що я хотіла допомогти моїй родині. У мене велика родина, я четверта з п'яти дітей. Вот. І ми жили досить бідно, і я хотіла заробити цю славу, успіх, гроші для того, щоб, якщо треба буде, я змогла їм допомогти. От, щоб вони відчували, що в них є якась підтримка. І коли почалась війна, я зрозуміла, що не можу їм допомогти, бо вони не хотіли виїхати з Харкова. І я розуміла, що навіть якщо б вони захотіли якось берегти, звичайно, в такому стані, в такій ситуації, там, гарантувати їх безпеку, я, звичайно, теж не могла, я і свою не могла гарантувати в цей період часу. Я тоді сильно збентежилась, бо я не змогла допомогти моїм співробітникам, у мене був там департамент десь 100 людей в підпорядкуванні, і я зрозуміла, що вони питали мені питання, типу, що робити, виїхати, не виїхати. А я зрозуміла, що я не можу їм нічого відповісти, бо я не можу брати відповідальність за них в такому рішенні. Я сама не знаю точно, що буде. Вот. І це сильно вибило мене з звичного паттерну мого розуміння, взагалі, звички діяти Взагалі, я думала, що я все можу і всім можу допомогти. <laughs> Ще досить велике розчарування трапилось тоді, коли я зрозуміла, що мої родичі, яких досить багато в Росії, а мої брати, сестри, там в мене їх досить велика там родина, вони... Я взагалі не могла повірити, перше, що війна почнеться. По-друге, не могла повірити, що люди, з якими я спілкувалася, з якими там у нас там запрошувала на весілля, і вони... Тобто ми якось, не можна сказати, що ми суперкласно спілкувалися, але у нас був якийсь контакт. От, що вони мені будуть говорити, що ти обманюєш, що тебе не бомблять. <laughs> От. І там почали називати бандеровкою і так далі. Це для мене був шок просто. Я не могла в це повірити. От. Я розуміла, що ми різні трошечки. <laughs> Але я думала, що трошечки. І тоді я зрозуміла, наскільки серйозно працює пропаганда і взагалі багато про людство. Одну секунду, мене кличе дитина. Взагалі, я ж кажу, що для мене був шок, що люди можуть так поступати. Тоді я почала досить активно працювати над собою, бо це було одним з моїх мотиваторів, по-перше, адаптуватися. Бо мені не подобалося, як я відчувала. Не було мотивації, розумієте, кудись рухатися. Коли ти не довіряєш цьому світу, ти не довіряєш людству, ти не довіряєш світу, ти не довіряєш цьому життю. Бо ти живеш в зв'язках з людьми. І, звичайно, що в якомусь сенсі це і результат моєї недовіри, що ми живемо тут, <laughs> там, де навкруги декілька будинків, і якби гарні гори, коровки і так далі. І поки що мене повністю все влаштовує. У мене American Dream, я б сказала. Білий будиночок, декілька машин, собачки. От, ще треба коровок завести. От, чоловік, діти. І я вирішила, що мені треба змінювати. Я зрозуміла, що мені боляче від того, мені не хочеться рухатись вперед. І я не можу сказати, що я була в депресії. Але я зрозуміла, що, наприклад, класична терапія мені було недостатньо, мені було повільно, я не розуміла. Я хотіла мати не просто розбиратися в собі. В принципі, я зупинила терапію на початку війни, потім через там деякий час, 22-му, мені здається, вже 23-му десь вже я її рестартанула, але мені не було на що, якби не було тем. Мені було просто цікаво, я задавала питання. Я зрозуміла, що для того, щоб щось зрозуміти, краще навчатися, а не ходити на терапію. От, це трошки інший формат. І тому я почала навчатися. Дуже багато навчалася всі ці роки. Я прочитала купу книг, стільки, скільки не читала, мені здається, до того, в принципі, <laughs> за все життя. Хоча я дуже багато читала в підлітковому віці і так далі, і психології, і я сама педагог. Багато про роботу з людьми читала до цього, але я досить багато читала, дуже багато читала останні роки.
І саме оточення цьому спонукало, бо в тебе взимку, наприклад, взагалі нема що робити, ти можеш тільки читати. Вот. Тому я вам зараз розкажу, от буду хаотично накидати ті речі, які на мене от прям сильно вплинули на те, що я прямо було для мене усвідомлення. По-перше, це те, що немає сенсу йти за своїми відчуттями. Я завжди думала, що є інтуїція, і твоя інтуїція тебе веде. Ось, наприклад, я, коли була ще до вагітності, я відчула, що мені вже не цікаво займатися тим, чим я займаюся. І я подумала, це, мабуть, професійне вигорання. Насправді так, в мене знайшли там проблему з щитоподібною залозою, з якою я все ще деякий час, все ще досі навіть повністю не справилася. Але є <laughs> максимальні покращення, бо я знаю, що таке ти не можеш встати з ліжка, це не через депресію, через те, що ти <laughs> просто немає сил. А в тебе дитина, робота, там все на світі, ти встаєш, і це просто йде місяцями. Там багато чого було, але я зрозуміла, що я в деякий час жила в цьому стані, і я думала, що проблема в тому, що там в мене багато роботи, багато роботи на себе брала, вона мені була цікава і так далі. І з часом я вже зараз, да, я зрозуміла, що проблема не була в роботі. <laughs> Проблема була взагалі не в роботі, я б так сказала. І плюс люди, які вигорають, вони, якщо не розбираються в цій причині, вони будуть вигорати, неважливо на якій роботі вони будуть працювати, які будуть умови, вони знайдуть ту проблему, ті проблеми, які треба буде розрулювати. Якщо це буде не робота, то це буде там в родині, якісь постійно у них будуть завали, які вони мають розрулювати і втомлюватися, бо це паттерн. Я зрозуміла, що взагалі тоді я подумала, що це відчуття того, що мені не хочеться йти далі. І такі от відчуття, там мені вже не хочеться йти далі, я вже так багато не встигла, що далі робити, вже не цікаво все. Отакі відчуття, ну, мені здавалося, на них треба в першу чергу звертати увагу, що вони показують, куди тобі треба рухатися. Але це не так. Я вам зараз спробую пояснити, чому. Відчуття, ті, що ми відчуваємо, да, наприклад, мені це подобається, не подобається, мені це, наприклад, близьке або не близьке. Вони йдуть не тільки від того, що вам здається, не знаю, комусь може здаватися, що це слово Божє. От. А є цьому ще якийсь дуже важливий логічний аргумент, який науково вже доведений. <clears throat> І цей аргумент в чому? В тому, що відчуття є результатом того, що відчуває ваше тіло цього приводу. Що є в нашому тілі? В нашому тілі є клітини, в яких є ДНК.
Це ДНК, воно наповнене інформацією, яку збирали попередні покоління до вас досвіду і вашого особистого досвіду. І ваш особистий досвід, здебільшого, це теж він вибудований на всій інформації, вміннях і так далі, які вам передали ваші там батьки і всі до них. Тому ви маєте розуміти, що ваші відчуття, вони сформовані вашим тілом, вашим мозком, вашою системою нервовою. І коли ви йдете кудись, що незрозуміло, невідоме, чого не переживали і не знають, як безпечне ваші батьки і попередники, це відчувається як інше, як стороннє, як чуже, і тому неприємне. Ваш мозок дає таку реакцію відторгнення того, що невідоме. Тому тут є плюси і мінуси. Дивіться, якщо, наприклад, у вашій системі, у ваших родичів, ви знаєте, батьків і так далі, ніхто не був популярним, і вам здається, вам хочеться бути популярним і успішним, але ваші родичі були алкоголіками, наркоманами, або, я не знаю, там просто досить бідними людьми, там декілька поколінь, не були там видатними письменниками і літераторами, то коли ви будете робити кроки вперед у цій вашій ідеї, бути багатим, успішним, не знаю, відомим, ви будете відчувати, що це не ваше, у вас буде сильний супротив. Ваш мозок, я сильно запам'ятала цю фразу з аудиту у Надії. Я вам скину, якщо що, силочку на цей аудит, ви мене попросите, якщо. Так от, там була дуже класна фраза про те, що ваш мозок не сформований, не заточений на те, щоб робити вас щасливими. Ваш мозок заточений на те, щоб тримати вас в безпеці. І якщо якийсь досвід, який був новий, ніде не зрозумілий вашому <laughs> ДНК, да, вашій структурі, то це буде сприйматися як загроза, яка потребує великої енергії, і якби це ризик. А ризик – це небезпечно, тому ми відчуваємо, що нам це неприємно. Це я про що? Уявіть собі там ситуацію, коли там жіночка, дівчинка, в якій всі батьки були там бідні, там покоління всі небагаті, і вона хоче проявлятися, і от вона стикається, наприклад, з тим, що можна було б відкрити якийсь бізнес вже, або, наприклад, хоча б наймати пару людей в асистенти, і їй це вже важко. От вона стартує бізнес, і вона відчуває, що це важко, їй не подобається, і в неї говорить так, що всередині там, це не моє, мабуть, це не моє, мабуть, я маю працювати сама.
Ось це, я ж кажу, не є правдою. Не ведіться на це. Це те, що я зрозуміла сама. Я зрозуміла, що я багато можливостей, які в мене були, я їх відштовхувала саме таким чином. Тобто я доходила до якогось піка кар'єри, і далі там, де воно вже було, ну, там, ще більше відповідальності, ще більше чого, я якимось чином так складалося, да? По якимось причинам я уходила з компанії, я уходила з цих посад, розумієте? І я зрозуміла, що це не просто так. Так, у мене вже червоний ніс від того, що тут холодно страшно, чи ні? <coughs> Бля. Вибачте. Так, пояснюю, чому. Чому? І так, основні положення. Перше. Ми, якби, що ми відчуваємо? Як щось також легко пояснити, як виявилося. Відчуття, ті, що ми відчуваємо, да? Наприклад, мені це подобається, не подобається, мені це, наприклад, близьке або не близьке. Вони йдуть не тільки від того, що вам здається, не знаю, комусь може здаватися, що це слово Божє. От. А є цьому ще якийсь дуже важливий логічний аргумент, який науково вже доказаний, доведений. <clears throat> І цей аргумент в чому? В тому, що відчуття є результатом того, що відчуває ваше тіло цього приводу. Що є в нашому тілі? В нашому тілі є клітини, в яких є ДНК. Це ДНК, воно наповнене інформацією, яку збирали попередні покоління до вас досвіду і вашого особистого досвіду. І ваш особистий досвід, здебільшого, це теж він вибудований на всій інформації, вміннях і так далі, які вам передали ваші там, батьки і всі до них. Тому ви маєте розуміти, що ваші відчуття, вони сформовані вашим тілом, вашим мозком, вашою системою нервовою. І коли ви йдете кудись, що незрозуміло, невідоме, Чого не переживали і не знають, як безпечне ваші батьки і попередники, це відчувається як інше, як стороннє, як чуже і тому неприємне. Ваш мозок дає таку реакцію відторгнення того, що невідоме. Тому тут є плюси і мінуси. Собачка, сиди. Дивіться, якщо, наприклад, у вашій системі, у ваших родичів, ви знаєте, батьків і так далі, ніхто не був популярним, і вам здається, вам хочеться бути популярним і успішним, але ваші родичі були алкоголіками, наркоманами, або, я не знаю, там просто досить бідними людьми, там декілька поколінь, не були там видатними письменниками і літераторами, то коли ви будете робити кроки вперед у цій вашій ідеї, бути багатим, успішним, не знаю, відомим, ви будете відчувати, що це не ваше, у вас буде сильний супротив. Ваш мозок, я сильно запам'ятала цю фразу з аудиту у Надії. Я вам скину, якщо що, силочку на цей аудит, ви мене попросите, якщо. Так от, там була дуже класна фраза про те, що ваш мозок не сформований, не заточений на те, щоб робити вас щасливими. Ваш мозок заточений на те, щоб тримати вас в безпеці. І якщо якийсь досвід, який був новий, ніде не зрозумілий вашому <laughs> ДНК, да, вашій структурі, то це буде сприйматися як загроза, яка потребує великої енергії, і якби це ризик. А ризик – це небезпечно, тому ми відчуваємо, що нам це неприємно. Це я про що? Уявіть собі там ситуацію, коли там жіночка, дівчинка, в якій всі батьки були там бідні, там покоління всі небагаті, і вона хоче проявлятися, і от вона стикається, наприклад, з тим, що можна було б відкрити якийсь бізнес вже, або, наприклад, хоча б наймати пару людей в асистенти, і їй це вже важко. От вона стартує бізнес, і вона відчуває, що це важко, їй не подобається, і в неї говорить так, що всередині там, це не моє, мабуть, це не моє, мабуть, я маю працювати сама. Ось це, я ж кажу, не є правдою. Не ведіться на це. Це те, що я зрозуміла сама. Я зрозуміла, що я багато можливостей, які в мене були, я їх відштовхувала саме таким чином. Тобто я доходила до якогось піка кар'єри, і далі там, де воно вже було, ну, там, ще більше відповідальності, ще більше чого, я якимось чином так складалося, да? По якимось причинам я уходила з компанії, я уходила з цих посад, розумієте? І я зрозуміла, що це не просто так.